Це вже четверта часть про братика. Братик, давай пішли, а то ми запізнимось. Та согласний. Сус, хоч побачи один фокус. Ну-ка. Тун-тун-тун-тун, я навчився зробити сальтуху. Тун-тун-тун-тун. Ай, ай. Ай. О, братику, не треба було б так робити. Ну, зато я так навчився, га. Ить, ить, ай. Ось. Ай. Ту, ту. Ай, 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 ай. Ай. Братику! Зараз. Тун-тун-тун-тун-тун сагур. Тун-тун-тун-тун-тун сагур. Ми братики найкращі. Ай, ай. Я, здається, теж щось перевернув. Ось, ми вже близько додому. В смысле? Та ми вже близько. Так зараз скажемо татові. А тато у них ось такий. Ах, який прекрасний денечок. Братик, я до тебе. Тато! Тато! Ми себе перевернули, ми щось самі все с- похрущали. Бідненькі квітки мої, ну не хвилюйтесь. Ось тримайте генерацію. Давай тебе перший, братик. Е, е, е. Е, Мені вже сразу полегчало. Да, Рома. Валера. Та, та, та що там, тато? Що ви там робили цікавенько? Та що цікаво? Пригоди у нас були. Ну, давайте розказуйте. Ну, діло було так. Розказують історію, що сталося сьогодні. І ви вже десятий раз ламали машину, да? А та зла сусідка сказала, що вона безсмертна. Та, і, до речі, ми дещо взяли. Ось. Диви, що ми знайшли. Ви знайшли ось цю річ? Ну-ка давай-ка дай мені його. Ладно. Що?
Ось ця штука небезпечна, її треба негайно сховати, а то зараз ви один раз стрельнете, і ми все помремо. Та наша сусідка хотіла нас там вбити, але потім вона перехмахнулася і вбила себе, саму себе. Значить, їй треба потренуватися з чимось. То й треба потренуватися стрілянням, а то вона, може, ба сто років не навчилася типу стріляти на ось цьому небезпечному предметі. Да, ти лиш представ, тату, вона чуть нас то не вбила. Да, я вас понимаю. Ай, я, здається, за на... Я, здається, випадково нажала на ось цю штуку. Ех. Діти, дайте мені генерацію, щоб я вижив. Звісно, тату, зараз ми тобі дамо. Лови! Дякую. Зараз. Ех. Ех. Все нормальний. Я якраз ховав, і треба його цього стола починити. За якусь там годину починили стола. Все, ми вже нарешті починили стола. Да, стільчика ми вже починили. Да, от ти, підписнику, дивишся відео, навіть не підписуйся. Як це таке? Що це означає? Навіть не лайки не ставиш. Що, нащо ми взагалі знімаємо ці відео? Для вас. Якщо ми для вас стараємося зробити для вас якісь там нові пригоди для нас з братиком, з Ромою. Да, і тобі здається цікаво, як нас взагалі звати. Вітці, ти ж чула, ти, ти ж чув або чула, або це хлопчик, або дівчинка дивиться. Да, то може це того. А, може це ви ті самі підписники, котрі дивитеся, навіть м, підписані те, що треба. Але шкода, що всього вісім підписників. Кароліні автору це не сподобається. Йому буде так су... с- буде так сумно, що прямо вона буде себе думати, що вона ніхто. Не хвилюйся, мій братик Валера. Все буде добре. І, до речі, ви якраз вже ч- чули наше ім'я, а то ви завжди з першого або з другого, або з третьої частини чули лише слово братики. Звісно, бо це ж ми, ми ж близнеці, ми ж типу близняшки, там, типу таке, то ми по знаку зодіака.
Я близнець. А я теж близнець. Ми двоє родились. Але спочатку ось цей братик Валера спочатку виріс, і потім я вже. Мені всього, значить, там п'ять років, а мені всього п'ятнадцять років. Тому ми ніколи не розстанемось. Да, а мені всього сорок два років, і мене звати е... Гена. Да. Ну і коротше, де... Коротше, ми не будемо говорити щось поганого. Ну і коротше, давайте сідайте за стіл. Вже буде, що вже їжа на столі. Окей, а що у нас на обід? Котлетки для вас. О, круто, тато. Я обожнюю котлети. Тобі потрібна генерація. Що? Пф, ні, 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 ні. Дивися, я вмію літати. Уи. Ща медленно полечу, медленно, медленно. Спокійно, спокійно, спокійно. Все. Ех. Да, я сміх. А я теж можу політати. Тихонько, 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 тихонько. Ну, добре, їжте, їжте. Слухай, тато, у нас одне запитання. Яке? А чого мами у нас вже давно не стало? Це каже Валера, не той бра... молодший брат. А чого ми давно не бачимо маму? Ну, звісно, бо того що... Да, бо ми вже давно не бачили багато років, як того, коли я вже народився. Ну, мені одне треба признатись. В чому? Я розкажу, ви спокійно їсте. Окей. Тобі точно потрібна генерація, синку. Що та ні? Пф, нащо мені ця генерація? Я тобі все одно дам. Ось генерація. Ну, дякую, тату. Бо мене я якраз щось собі хруснув. А ну з'їв. Все. Розказуй. Розказую. Колись давно, поки ми з мамою там зустрічались, то все пройшло прекрасно. А зачекай. А коли був Валера, мій брат, то він бачив маму? Ні. Чого це? Бо ще я розкажу. Давно, коли ми з мамою зустрічались, ми давно з нею дружили. В десять років їй було десять, а мені теж. І ми десять років зустрілись. Ми завжди весело гралися там, веселились, але потім буде, буде ще це буде показуватися. То коли ми зустрілись п'ять років, типу в десять, то зразу лізли старшокласники. Ха, що це за дитина така? Що це за кактус тут росте, га? На. Ай, навіщо ви так зі мною? За що ви так зі мною? Я вам нічого не зробила. Ха-ха, що це за ти? Що за малолетка вже навчилась говорити? Що це таке? Та ти такою взагалі ніколи не будеш ніким. Ти ніхто. А ну-ка не лізьте до неї. Ой-ой-ой, хто тут вже розкричався? А продовження буде слідувати. То це має бути продовження, щоб ви точно це повністю додивились.